Друзі, доброго дня! Я Ростислав. Зараз знаходжусь в Новомиргородському районі Кіровоградської області і в сьогоднішньому відео хочу вам показати, що таке надійність і довговічність тракторів Massey Ferguson. Сьогоднішній наш герой – це один із екземплярів 100-ї серії тракторів Massey Ferguson, які вироблялись у Франції з 1965 по 1975 роки. І в даному випадку це трактор Massey Ferguson 145S потужністю 46 кінських сил. Ну що ж, а тепер давайте його розглянемо більш детальніше. Двигун на даному тракторі встановлений виробництва Perkins, який має потужність 46 кінських сил, 166 Нм крутного моменту, 3 циліндри об'ємом 2,5 літри, а також рідинне охолодження. Під кришкою капоту в нас заливна горловина радіатора охолодження і заливна горловина паливного бака, який має об'єм 48 літрів. Під цим лючком у нас встановлений акумулятор і маємо грибок повітряного фільтра. Коробка перемикання передач на даному тракторі має розкладку 6х2, тобто 3 повишені і 3 понижені передні передачі і одна повишена, одна понижена задня передача. Ось у нас важіль, який перемикає передачі, і ось важіль, який переключає діапазони. Так виглядає задня навіска вантажопідйомністю 1236 кг. Гальма маємо однодискові і вал відбору потужністю на 540 обертів за хвилину. Гідравлічна система продуктивністю 20,5 літрів за хвилину, яка навіть має вихід на причіпні або навісні знаряддя.
Трактор має колісну базу 182 см, кліренс 35 см і вагу 1650 кг. Органи керування, які знаходяться ліворуч по ходу трактора. Тут ми бачимо педаль зчеплення і важіль увімкнення валу відбору потужності. Праворуч по руху трактора в нас знаходяться педалі гальм, стоянкове гальмо, а також педаль керування блокуванням диференціалу. Вище в нас знаходиться механізм керування задньою навіскою і ось така панель приладів. Даний важіль відповідає за керування дросельною заслінкою, тобто газом. Ось так виглядає ближче панель приладів. І його паспортні дані. От такого маємо дідуся новітніх тракторів. А ви в коментарях напишіть, хто, можливо, має чи зустрічав старі моделі тракторів чи комбайнів Massey Ferguson.